Ось так на Voge 525 dsx виглядає багажна система сіра з нержавійки. Також я купив, поставив дуги з нержавійки, щоб вони трошки пасували по кольору, плюс нержавійка. Це також плюс, якщо навіть буде стиратися, то не буде ржавіти. Також вони йдуть під колір, власне, цієї системи під багажник. І ось так виглядає. Не було жодних проблем, щоб поставити. Нічого не треба було допилювати, навіть ось тут спереді на дзьобі, як деякі кажуть, що їм треба було щось колхозити. Тут нічого не треба було колхозити. Все було гарно, все підходило. Не було в мене часу, щоб знімати під час того, як я ставлю ці дуги. Але все нормально підходить. Ставляться вони так само, як чорні металеві, сталеві дуги. Є відосики про це на різних каналах. Що треба мати під увагу, це ще треба мати різні інструменти, тому що ось тут така зірочка, тут шестигранник, тут менший такий внутрішній шестигранник на болті. І, коротше, треба мати такий більшенький наборчик інструментів. Ще поставив захист, що тут у нас, бачка, щоб зібрати дуги, а також захист картера. Треба багато різних ключів. У мене був ось такий наборчик, і все в цьому наборчику пригодилося. І шестигранники, головки, і також шестигранники, такі ось пальчики, і також зірочки. Ось такі ось зірочки, вони також пригодилися, тому що багато різних гвинтів, болтів. Також садив деякі болти на ось фіксатор такий. Також вживав рожкові ключі, щоб затягнути гайки з внутрішньої сторони. Ось так.
Нові захисні дуги з нержавіючої сталі на сірому Voge 525 dsx виглядають дуже гармонійно. Їх встановлення і встановлення також захисту картеру зайняло мені 4 години, власне завдяки тому, що вже є відео на каналі Moto Division про встановлення таких самих дуг, тільки чорних зі сталі. Завдяки цьому робота йшла жваво, не було жодних проблем з встановленням цих дуг.
Захист картеру виглядає досить міцно, хоча не має він такого об'єму, як, наприклад, Кові 500, але думаю, що його вистачить для туристичних цілей. Тим більше, що вдаватися в дуже великі болота, на дуже круте бездоріжжя не збираюся. Також встановив збільшене захисне скло, котре вище за штатне на 17 см, і мені при зрості 174 см воно сягає до рівня очей. Так що коли я їхав на невеликій швидкості, то взагалі не чулося подмуху повітря. Ще треба, звісно, випробувати його на більшій швидкості, також чи не буде це скло перешкоджати в лісі, на різному off-road. Але поки що для такої невеличкої траси це захисне скло в сам раз. В збільшеному захисному склі знаходиться наліпка, що вживати його можна на швидкості до 130 км на годину. Після 130 км виробник не відповідає за його цілісність. Думаю, що для вальяжної туристичної подорожі така швидкість в сам раз. І можна буде подивитися всі краєвиди і не пропустити жодної цікавої локації. Дякую всім за перегляд. Запрошую брати участь у нових моїх подорожах, у відео. Всім щасливо, всім безпечних, широких доріг і мирного неба над головою.